Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, у нас черговий день, черговий огляд на черговий відос, який присвячений темі E D C. Грудень місяць у нас. Це означає, що поступово дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до завершення, адже час у нас вже підбивати деякі підсумки. Певні підсумки будуть у мене на каналі, тому слідкуйте за анонсами, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ем, цей відос саме сьогодні я хочу присвятити тим речам, які в мене були і які в мене будуть саме на зимовий період року з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто грудень, січень, е, січень двадцять п'ятого, грудень двадцять четвертого і січень і лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто це річ, речі, без яких я не виходжу з дому, та й, в принципі, напевно, більшість людей також, особливо в наш час, е, в період відключень, в період, коли холодно, ну і в період, я не знаю, м, постійних обстрілів, так би мовити, русні, яка знищує українську інфраструктуру. Давайте розпочнемо огляд, е, не будемо тягнути час. Тобто є речі, без яких я не виходжу, е, які у мене, е, з собою на мені, так би мовити, в кишенях, в джинсах, в куртці, е, на руках, е, і які в мене в рюкзаку. Поділимо їх так. Отже, речі, без яких я не виходжу з дому. Це, звичайно, гаманець, це ключі від квартири, це ніж, це ліхтар і годинник. Ось такий годинник Casio G-Shock M п'ятдесят шість десять U. Е, годинник відкриття для мене в дві тисячі двадцять четвертому році. Є в мене певна, так би мовити, колекція годинників. Е, звичайно, запишу я на них відос, розкажу про своє ставлення до годинників. Е, це моя слабкість. Ну і, в принципі, годинники — це теж у нас E D C річ. Тому один з таких годинників — це Casio G-Shock ем п'ятдесят шість десять U. Порадив мені його купити наш камрад з нашого E D C-чату E D C Victorinox Ukraine. Р П Д, Р П Д, тобі величезне вітання. Отже, ну і звичайно, окрім цих всіх речей, які ви бачите на екранах, це і мобільний телефон, але на мобільний <laughs> телефон я просто зараз знімаю цей відос. Отже, річ номер один, яка завжди зі мною, це годинник. Поїхали далі. Річ номер два. Це ключі від квартири.
Ключниця, таблетка, бронза, бронза. Ну і таку ключницю пошив відомий майстер зі шкіри Серхіо, який також присутній в нашому E D C-чаті. Ключниця багатофункціональна. Беремо ті речі, які зараз тут знаходяться. Ось таким от чином можна побачити, що тут є. Окрім ключів від квартири, це ось такий ліхтар. Ліхтар Jetbeam в титані. Ну і почепив я на нього ось таку, е, такий титановий брелок з відкривашкою, з фонка викрутка, ну, щоб так можна було тримати його в руках. Повертається, був на нього огляд. Це в нас десять люмен і сто тридцять люмен. Ліхтар завжди в мене є з собою. Хоч і маленький, але тим не менше. Що, одягаємо його. Victorinox Rambler. Ну і ключі. Rambler Alox. Огляд на ключницю був. Більше нічого зайвого. Гаманець. Гаманець на три карти, посвідчення, дві карти банківські, ну і трохи е, паперового бобла. Ніж. Ось такий прикольний ніж. Це міні-наваха. Це подарунок теж одного нашого камрада Ніка, який був в Іспанії, в Тенеріфе. Іспанія – це батьківщина таких ножей, як наваха. Ну і запропонував мені на вибір кілька варіантів. Сказав, хочу зробити тобі подарунок, обирай. Я обрав саме такий ніж і не пожалкував. Він на вигляд як сувенірний, але, але саме він у мене зараз на E D C. Так, тут немає однорукого відкриття, є тільки одноруке закриття. Ось таким от чином це все відбувається. Але він мені настільки подобається, що я просто від нього кайфую. Тобто мені не складно дістати, відкрити, щось порізати. Ну і, в принципі, просто користуюсь їм своє задоволення. Ну і ліхтар. Ліхтар Acebeam Pokelit два А в міді. Ліхтар вже був у мене на огляді. Як бачимо, з останнього огляду він дуже-дуже сильно потемнів. Ліхтар тут на акумі чотирнадцять п'ятсот з зарядкою Type-C. Що я хочу сказати, що ліхтарі Acebeam для мене це відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. І я, звичайно, підготую, запишу відос, який буде присвячений саме цим ліхтарям. Ну, по-перше, ціна, ціна вражає.
Сьогодні у мене є такий ще ліхтар Acebeam Pokelite простий. Ціна вражає, зручність, компактність, легкість. Ну і, чесно кажучи, хочеться поділитися своїми думками з приводу цих ліхтарів. На розпродажах можна було на одинадцяте одинадцяте саме цей ліхтар був придбаний щось там за триста десять гривень. Ну, тобто за сім з половиною доларів. Це копійки насправді, так? Ну, придбав я для одного ще нашого комрада Павловіта. Павловіт, тобі також вітання величезне. Е, і хочу сказати, що ліхтар дійсно класний, але з нюансами. З певними нюансами. Про ці нюанси я буду розповідати в оглядах, які будуть незабаром. В принципі, це все. Це все, що е, зі мною завжди в кишенях. Єдине, що в кишенях в куртці, так би мовити. Єдине, що у мене в кишені е, джинс, також є ще такий ліхтар, який про всяк випадок. Це в нас Lumintop три А, також подарунок одного з наших камрадів. Класний ліхтар. Подобається три режими: п'ять, тридцять два люмени і сто десять. Єдиний ще є нюанс по кліпсі, але знову ж таки на ліхтарі Lumintop також будуть відоси, тому слідкуйте за оновленнями на каналі. Цей ліхтар у мене завжди в маленькій кишені джинс, ну просто про всяк випадок. Е, крім того, користуюся періодично ось таким ножем. Це ніж Sanrenmu, модель сімдесят три п'ятнадцять джі. Ніж з AliExpress, ніж, який дав мені на користування на тривалий час, знову ж таки, наш комрад Мадороб Іван Іванич. Іван Іванич, тобі також величезне питання. Шпеник тут був встановлений ним, ну, щоб було одноруке відкриття. Ніж дешевий, щось в районі чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, тобто десять доларів, але настільки прикольний і кайфовий, що я вам скажу, враження величезні. Кліпса, кліпса виймається ось таким от чином. Її можна переставити або сюди, або сюди. Ну, так, її носити зручніше. Дворуке відкриття, але ж можна встановити шпеник і відкривати однією рукою. Так само і закривати. Є проміжна фіксація. Він в мене просто на тестах. Просто треба зробити певні враження, щоб поділитися. Ну, емоції позитивні від нього. Так, ціна, так, сталь дванадцять хром двадцять сім. Не знаю, ножемани, яка, яке буде враження у ножеманів від цієї сталі, я не знаю. Але ж і ціна, друзі. Ну, слухайте, класний ніж для бутербродів, чесно кажучи.
Поїхали далі. Що зі мною завжди ще є? Це ще два ліхтарі. Два ліхтарі, навіть не два ліхтарі, навіть три ліхтарі, але два наключники. Це ось такий Nitecore, Nitecore Tube два, Tube два нуль, який висить в мене в рюкзаку і е, служить для того, щоб я просто зміг ним підсвітити, що у мене в рюкзаку відбувається. Але тим не менше, додаткове світло — це також дуже важливо. Все, він заблокований. Ну і на швидкому доступі ось такий Type-C, Type-C, теж Nitecore. Вмикається, три режими, основні режими. Дуже класне тепле світло. Ним я також дуже-дуже задоволений. Чому так багато ліхтарів, запитаєте ви? Та їх, в принципі, і небагато. Є ще один, до речі, <laughs> який завжди зі мною. Це Olight, Olight ай три T. Ця річ також зі мною на E D C. Це мій супер-пупер наворочений, так би мовити, Victorinox, Victorinox Cybertool тридцять дев'ять, як я його назвав, де є бітотримач, ножниці, пасатижі, пила по дереву. Ну і лише прибраний з Cybertool тридцять чотири один ряд. Зняті відкривашки і поставлена комба. Комба замість малого леза. Тому мале лезо тут особливо не потрібно. Ну і разом з цим кібертулом в мене завжди з собою ось такий ліхтар Olight ай три T. Два режими, п'ять люмен і сто вісімдесят люмен. Навіщо я його з собою? Він у мене з собою завжди на E D C? Тому що мені так подобається. Тому що пасує до цього чохла. Ну і знову ж таки, ліхтарів багато не буває, коли постійно йде відключення світла. Разом з Victorinox у мене завжди кобра, в чохлі, який пошив Серхіо. Кобра сотка, яка заміняє пасатижа. Так, давайте так. Ну і періодично, періодично я користуюсь ще таким гаманцем, ну, під настрій. У мене або такий, або такий. Такий класний шкіряний гаманець, який пасує до цих двох предметів. Це у мене, так би мовити, <laughs> дідівський E D C. Ніж, ліхтар в міді, ну і сама наваха.
Так, що ще з собою у мене завжди? Купа всілякої жбоні, яка лежить ось в такому підсумку Maxpedition. Що у мене тут є? Ручки різнокольорова, ручка проста, запальничка, запасні акуми, два чотирнадцять п'ятсот, один акум майже чорний Eneloop. Ця річ — це магнітна хвостокришка до ліхтаря Lumintop три А. На нього огляд ще буде з розсіювачем. Ну і, в принципі, це все вміщається ось такий бокс. Ну і ще така штука, як аля для ключів, де є е, шнур. Ось такий, щоб підзарядити телефон можна було. Викрутка з AliExpress, перехідник з Type-C на micro ю ес бі. Ну і ось такий от титановий екстрактор для заміни сім-карт. Ну і знову ж таки тут аля викрутка, аля невеличка фомка. Це також у мене висить в рюкзаку на всяк випадок. Тобто це всі речі, якими я постійно користуюся. І, в принципі, вам також раджу. Це все в Maxpedition. Ну, в принципі, на цьому, напевно, і все. Все, що хотів, те й показав. Зима дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Знову ж таки, повторюсь. Один ліхтар, два, три, чотири, п'ять. Ще в включниці шостий ліхтар. Шість ліхтарів, які постійно зі мною. Ну, це, ну, скажімо так, можна було б обійти, звичайно, двома-трьома. Але мені просто так подобається. Ну, дійсно, от просто подобається їх з собою таскати, тестити кожен раз е, різний ліхтар. Е, вивчаю це питання, ну і думаю про нові, так би мовити. Збираю певну колекцію е, і е, хочу просто ділитися з вами своїми враженнями від користування тими чи іншими ліхтарями. Але, знову ж таки, ліхтарі Icebeam, ну, це взагалі дуже-дуже круто, і це для мене відкриття двадцять четвертого року, і про це відкриття я обов'язково незабаром запишу новий відос, ну і буду розповідати <clears throat> про свої враження від цих ліхтарів, тому що, ну, фірма поважна, потужна, ну і просто, просто хочеться поділитися своїми враженнями аби ви також мали такі ліхтарі, такі ліхтарі в своєму арсеналі. Друзі, в принципі, на цьому все. Все, що хотів, записав. Коментуйте, говоріть. Я розумію чудово про те, що тут купа зайвих речей, особливо по ліхтарям. Але ж, але ж це моє життя, мій шлях, важкий шлях ЕДЦшника. Все, друзі, всім па-па, слава Україні, до нових зустрічей, обов'язково будуть нові цікаві відоси, тому не перемикайтеся і всього вам найкращого. Головне – це здоров'я. Головне – це здоров'я, все, що хочеться побажати вам в році, що минає. Але, але ще цілий місяць до Нового року, трохи менше до Різдва Христового, яке відбудеться двадцять четвертого грудня у нас. Тому відосів буде багато. Ну і хочу ще раз запросити до нашого чату E D C Victorinox Ukraine, де ви знайдете нових друзів, нових E D C побратимів, так би мовити. Буде цікаво. Все, всім па-па. Слава Україні!